I surely don't.
Я не знаю, що вже й думати про це.
Я не знаю, чи воно тут розсадка, відкат блайндів.
Зараз такий безлад, і не розбереш, звідки все взялося. Не те, щоб я боявся когось.
It's not that I'm afraid of.
Хабиди, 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 хабиди. Який у нас стек виходить?
I always to die.
Я знав, на цьому місці треба бути готовим до смерті.
But I don't put my chips forward and go
Але я не хочу ризикувати своїм життям,
Рахуємо стеки менше наш.
out and meet something I don't understand.
намагаючись перебороти те, чого я не знаю. Махнути рукою і сказати: чорт з вами.
I'll be.
Грати то за вашими законами.
Тут у нас дев'ятки, дивися. Ти дивися. Ти дивися. Так, а ну-ка я разочок. Мені хочеться зосередитися на цій роздачі, бо в мене септяра. Достатня кількість дро, які на флопі спокійно нам платять. Десятка платить, просто третина. Просто третина. Люба. Воу. Я думаю, що raise фолда тут в цілому не існує в його рейнджі. Але тим не менш, все одно зіграю просто call. Тут поки що пас. Бо я можу зіграти call з король дамою і пасівнути turn.
Howdy.
Здрастуйте, у чому справа?
Будь ласка, вийдіть з машини, сер.
What is it?
Що це у вас?
Будь ласка, вийдіть, сер.
Моє?
What is that for?
А це вам для чого?
Сер, ви не могли б на секунду завмерти? Будь ласка.
Однозначно моє. Good game! Jump! Можете мене не сильно там уважно слухати, я багато в чому помиляюся. Я в деяких речах просто намагаюся робити висновки на льоту. Звісно, в ідеалі мати добру підготовку. У нас Костя Джоб зробив неймовірну роботу, підготовку по ICM вебінару. Думаєте, я їх подивився? Ні.
Чи можу я таке заводити колом? Думаю, що можу. Ніхера собі пішло. Так, ну коротше, ну, мені доведеться підлаштовуватися. Я не очікував від нього такої агресії. Мій open затрибетив, засквізив open з батона. Ну, а, на value. І я тут 7-6 suited такий. Ха-ха-ха! Feels like a sir. Блін, а я би на флопі заплатив би ще. Прикинь. Та, я би флоп ще платив. Ну, окей. Good game, pay jump, чудово. Да блінський, блін. Ну, це не call все одно. Чорт забирай. Ну, класно. Ну, я думаю, що ми руки здавали, я не думаю. Ну да, в мене вже сміються люди. Я розумію, я виглядаю як клоун. Raise пас, call пас, raise пас. Прямо, прямо топовий гравець на фінальці, обережно.
Поясни мені дещо.
If the
Якщо твої принципи привели до такого кінця, який від них був зиск?
brought you of what use?
Ух. Я буду здивований, якщо ББ зараз такий, ні, я не call. Ну, якщо СБ пас, то я думаю, що ББ. А, ну, СБ зарепушив. А, ще й думаю, можемо зараз двох бойців втратити. Ну-ну. Та, понеслася. А, ну дев'ятки, я думаю, такі вириваються насправді. Ой-ой-ой-ой. Один точно піде. Але тут дама така, слухай, я так краще, ніж я очікував. Good game. -1. Що я взяв прямо по козирях. Люди відлітають, ми там щось, якісь блайнди не заробили, не дозаробили, тобто втратили. Буває, що ти зробиш? Життя бентежне. Ой.
Як? Я думаю, що це блеф. Перевіряємо мою здогадку, що це якась маячня. Він не викине вже. Якщо цей пас, то цей не викине. А якщо цей поїде, то цей і цей викине. То ми одразу розуміємо, що то є маячня. Давай, call, показуй. Що й треба було довести? Це реальна маячня. Nice read, Гоша, молодець, але це завдяки моїм тренерам, вони мені такі споти пояснювали.
А це буде push. Call all-in а. Ми їдемо. Ну, хай нам щастить. Так, хай нам щастить.
Хай нам щастить! Взяли! У нас пташки вже наспівують тут, між іншим. За вікнами.
Ну, вболіваємо за четвірку. <laughs> Навіть за дві. Це, я вважаю, це справедливо. Чувак просто сидів, чекав на такі офігенні карти, і вони йому час від часу заходили, і він нормально з ними виступав.
Pay jump! Щасти. Ой-ой-ой! Бачили, який підготовлений? Окей, вболіваємо. Тому йому небезпечно пушити пари, бо цей не хоче його активно трибетити. А, чи пока. Жесть, ти дивися. Нас, звісно, цікавить оцей парубок з 10 блайндами. Сильно. Пропоную розібратися з ним в цій роздачі. Ня, не хоче. Нюк призадумався. Опа, трибет. Та маячня, яка якогось call зіграє, я не знаю, що це. То в мене клавіші.
Ану, завмри. Чорт.
Навряд чи це були королі. І тут Гоша вирішив потрибетити в блеф. Але я одне зрозумів. Супер малим сайзом його трибетити не треба, тому що він колить. Отже, діч. Оу. Треба брати.
Твій найбільший програш в орла і решку.
Так одразу й не згадаєш.
Обирай.
Оу, треба точно брати.
На що граємо?
Просто обирай.
Ну, треба туза якогось брати. Ну, блін.
Молодець. Тільки не в кишеню. Не мішай з іншими монетами своє щастя.
Бум. Ладно. В блеф. Але цього разу було value. Ну що ж, туз король проти дев'яток. Ну, добре. Я не знаю, за кого вболіваємо. Ну, за дев'ятки, напевно, щоб pay jump отримати.
Пахнем квітами. Але значно приємніше було, якби я Джако повилив тоді король валет, король 10. І, як на мене, прям значно було б краще. От давай разочок викинь просто. <laughs> Ні. Ні. No. Ну, no, так no. Давай дошка, це все. Я вдячний долі за те, що я зараз знаходжуся в цьому турнірі. Мінімум маю третє місце і не так вже і страшно, що мені здають мерзенну карту. Опа. Ну поїхали, команда. Давай.
Перше він викинув, він вперше викинув у мене туз валет світовий.
Ой. А тут яка проблема? Якщо він raise, ми call. Якщо цей push, ми теж виходить call, да? Король валет. На 10 блайнів. На 11. Це доволі близьке рішення. Ну, думаю, call. Ну ладно, це у нас. Ну, будь ласка. Я вдячний за те, що. Вдячний, що був тут.
Буенос Діас.
Buenos dias. I'm guessing this isn't the future you had pictured for yourself when you first clapped eyes on that money.
Я гадаю, не таке майбутнє ти собі уявляв, поклавши око на ті грошики.
Пізно. Спустив я їх.
А ти не боїшся, що він зараз на шляху в Одесу?
How do you know he's not on his way over there?
Maybe he's the one who needs.
Тоді це вже йому краще боятися.
Сподіваюсь, що я зіграв не мінусовий call. Дякую, що були зі мною. Без перяпу і без недобору. Коротше.
Так.